Машинка приїхала з утра. Ну, не з утра, конечно. І качає водичку з річки. Вот такий у нас тут мікрооазис. Дрова паршивые, вона як труха. Медленно розгорається, а потім швидко згорає. Приходиться повозитися. Ну, нормально. Просто дуже багато дров прийшлось спалити, щоб <laughs> щось приготувати. Ветрозащиту я ставив з цієї сторони, сьогодні з тієї. Зараз опять вітер помінявся. <laughs> От. Но я убрав її совсем, потому що гедзики. От, коли на вітру, гедзики не достають. А зато защита від сонця, бачите, яка шикарна у мене. От, я таку похожу робив в Греції. Було б тільки за що зацепитися. Тоді виходить дуже класно. Одною палаткою можна захиститися від сонця. Вот так вот. Все, мы сейчас заканчиваем тут стояние наше и будем вирушать. Сьогодні вже дев'ятнадцяте березня. Вот такой. От, і там мені пишуть, що відправили триста гривень. Это мені прийшло два рази по триста гривень в той день, поэтому я не знаю. А по вашому логіну <laughs> этому самому э, в Ютубі я не можу понять, хто це і коли відправляли. Поэтому я не знаю. Ну, тут варіант такий, якщо хочете перевірити, можете писати мені в личку в этому, в телеграмі. В личные сообщения напишіть, тоді буду проверять, да. Потому что так же непонятно. Я должен знать, від кого воно прийшло. Потому що дон- донатів багато відправили в той день. Вот. Більше двох тисяч за день. Вот. Бувають такі дні. <laughs> Отакої. Кстати, за донати всім дуже дякую. В принципі, е, це хороша тема, я по чому подумав. Е, Раз вас так сильно роздражає реклама, то ми не будемо робити монетизацію, тому що від неї толку мало, там капають такі копійки, що вообще воно того не стоїть, а вас роздражає. Поэтому лу- лучше ото так, короче. Мені е, так даже більше нравится. Хто хоче, кидає донати, і все. Реклами не буде. Як вас устраює такий варіант? До речі, про цибулю. Е, Тут все дуже просто. Цибуля — це єдиний овощ, який при таких условиях може сохранятися нереально довго. Вона якраз наоборот, якщо піде дощик, тоді вона почне гнисти. А так вона, у неї шкурка захищає, вона не висихає, вона так твердо і залишається. Вона ж в таких условиях сухих обычно і храниться дуже довго. Дуже може довго храниться. А любий другий овощ, він сразу згниє, там буквально пару неділь і немає його. Поэтому цибуля може там, м, ця цибуля, що я собираю, вона тут могла полгода лежати. От, поки не знову не почнеться мокрий сезон, її може залити трошки водичкою, і тоді вона вже згниє. Отак от. <laughs> Все дуже просто. Ну і, кстати, по поводу мокрих сезонів <laughs> і прочого. Е, Отут особливість клімату, я логічно розмислив і догадався, що так происходит. Океан холодний, Воздух над океаном тоже холодний. От. А тут е, суша нагрівається дуже сильно. Воздух, э, обычно ж як происходит? Воздух нагревается тут, а поднимается вверх, оттуда холодный поступает. И поэтому ветер постоянно дує оттуда, з океана. А поскольку він оттуда поступає холодний і тут нагрівається, то з нього волога ніколи в житті не випаде. Він, наоборот, забирає ще й вологу отсюда. І в итоге, отут, де дує цей вітер, аж до самих вершин Анд, пустиня. <laughs> О, і так буде до тих пор, поки океан не стане е, гарячішим. Там, де температура более-менее стабилизируется, там уже більш волого буде на берегу. Так що так же і на юге, там суша просто сильно не нагрівається і дощів достатньо випадає. Отак от виходить. А отут якраз промежуток, оце Атакама так і працює. Там ще буде пустиня Наска впереді у нас невеличка. От. Ну, Атакама сама велика. По поводу того, короче, де самая жесть, е, самая жесть якраз знаходиться возле Антофагасти. В основному перед нею і трошки після неї. То, що після неї я проїхав, а перед нею мене якраз підвіз этот Хав'єр на машинці. <laughs> Так що отак виходить. Самий-самий жорсткий участок, до якого я так морально готовився, я проїхав на машині. Але я подивився, ми як їхали, ну нічого, просто голі гори піска, пусти, та... Воно то, звісно, красиво, вечором там дуже красиво, на закаті. Вот. Ну, а так, в принципі, нічого страшного. Я побував у пустинях, я можу сказати про ці пустині таке, що мені вони не нравляться. Дуже грязно, багато пилюки. Ось штани е, позавчора тільки постирав, чи коли там постирав. А, це ж я стирав ще в Чилі їх. Ну, в общем, вже грязне. Вот таке. По поводу того, що Аріку окупували чилійці, да, вполне возможно. Возможно, це територія розселення кечуа бивша. Потому що э, именно такі от, э, у, у людей внешность резко помінялася якраз в тому селі, де, де мене вгощали пивом. Перед тим були прямо именно такі от іс, е, іспанського типу, такі чилійські, і тут резко такие кечуанские лица начались, такі именно. Всі такі порода людей ростом низенькі, всі такі смугляві, черня і чорновол... чорноволосі, всі як один. І ще дуже багато ходять е, в національній одежі. Ото така в'язана одежа, шляпи і вузлики на спині. <laughs> Таке дуже характерна внешність у них. М, Оце таке, да, оце в Аріки, перед Арікою вже почалось таке. І тут оце Перу, перуанці, вони такі є. О. А, я забув сказати, це я отвечаю на коментарі. Я вирішив вибрати момент, тому що тут вітер не сильний, у мене таке хороше затишне місце. Чого б ні. По поводу банки на велосипед. М, Ми будемо так робити банку. Не на велосипед, а на ремонт велосипеда. Причому не цього велосипеда, а того, який в Іспанії лежить. Отой велосипед я вирішив, я доведу до пуття, і буде в мене такий велосипед для путешествий. Ну, а цей, ви знаєте його судьбу. Він доїде до фініша і в Колумбії, возле Боготи, возле аеропорта, десь там останеться. Ну, варіанти возможны. Либо в лісі заникаю, либо просто перед аеропортом брошу, хай хто захоче, забирає.
Потому що він мені вже не нужен. Я сюди вряд ли в ближайшее время вернусь, а если коли вернусь, так він до того времени згниє. <laughs> Так що все равно придеться кидати. Та й тим более він уже буде угроблений до состояния такого. Э, Ті запчасти, ну, допустим, каретка, втулка тут дуже хорошая. Я вже понял, що каретка і втулка хорошая, педали хорошие. Ну, подсидел я замінив на хороший. Рулевая трубка алюминиевая, ну, вона что-то так шатается. Вилка, вилка це новая, но вона говняная, самая дешевая такая вообще, самая поганая. Вона вибрирує там таке. Ну, в принципе, їхати можна. Ну, и, естественно, все остальное тоже будет убито до состояния такого. Ну, воно того не стоїть, цей велик нічого не стоїть. І поэтому, да. Я його буду ремонтувати тільки, щоб він мог доїхати до кінця, і все. Так що да, я, я ось зараз, як появиться інтернет, сразу же відкрию нову банку на ремонт велосипеда. Поэтому у мене буде там дві банки. Одна на морозиво. На морозиво це имеется в виду мені на пропитание. В общем-то, вы поняли, да? А вторая банка на велосипед. <laughs> На ремонт велосипеда. Вот так вот и буде. Но по поводу сушить сухари, зачем? Можно купить тих же самых печеньев просто. Ну, на запас. От у мене тоді печення виручили, але я їх купляв вже в дорозі, а треба було в супермаркеті купити з собою, щоб були. І все. В принципі, була б така виручалка. У травні аеропорт відкривають у Львові. Що, опять? <laughs> Бо вже було два года. Два года вже відкривали його. Ну, не знаю, якщо відкриється, буде хорошо. Вот. Я вообще не понимаю, що там да як там. Все время нам обіцяють, що буде якесь покращення, а його нема. Ця війна буде длитися до того, поки Путін, наверное, не здохне. Отак от. Вона буде длинная, затяжная. Скорее всего, так. Э, по поводу черешні. Ну, вдоль дороги черешні не бачив, скорее всего, її вирощують в садах, поэтому я б в любом случае її не попробував. А сезон черешні у них же ж тут получается як? Якщо у нас червень, то по їхньому січень, значить, да? Ну, то есть, э, уже давно закончився цей сезон. А де я був у січні? Я в Аргентині був у січні. <laughs> Да. Так що это самое, я в любом случае не попав на неї. То есть э, грудень, січень примерно, наверное, так вот. Новый год. На Новый год у них черешня. <laughs> Да. В общем, все, свежий комментарий откомментировал. Тепер можна збиратися і їхати. <laughs> Я вже готов. Осталось только палатку зложить. Чекайте, ще треба ж прокомментировать немножко про Telegram. <laughs> Хто такий Антоніо, всі знають. А хто такий містер Андерсон, ну, тоже должны знать, в принципі. Кстати, цей мем у мене з'явився дуже давно, йому вже дванадцять років. <laughs> Хто помнить, де я перший раз употребив містера Андерсона і чого? Там якраз дуже добре видно, чого именно містер Андерсон. <laughs> Хто знає, напишіть в коментарях, хто такий містер Андерсон. А ось і річка. Я спочатку хотів пройти по цьому, тут висохше русло, і там зарослі такі хороші. Можна було і там.
Я побачив вдалечині оті дерева, я думав, що вони на тому берегу, а вони на цьому. Річечка, вонючечка. Мутна річка. Учора вона тече була сильніша, зараз, мабуть, воду десь забирають вище. Ось наша річечка. А ось тут вона впадає в море, але не сразу, а трошки розтікається і робить болото. А в тому болоті пасеться мільйон овечок, которых вони потім ганяють туди наверх, десь там у них база. І те. А море, океан, океан, все штормить. От, тут теж такі зарослі. Оце з цього болота може і прилітають комарики, гедзики всякі. Наша контрольна точка, го- городок или село Іте. Ми зараз в нього будемо в'їжджати скоро ось. Болото. Овечки. А це Мірадор з видом на болото. Це можна туди залізти аж наверх, да, получается? О, і тут это самое, статуи птичек разных интересных. Там Ісус он. Десь, де, а, ось Ісус, да? А, ото въезд в город, типа, городок, він там знаходиться. То есть, если я поїду сюди, то я буду його миновать трошки. І вот тут така набережна длинна, со всякими приколами. Вот. Я зверху. Правда, тут вітер сильно задуває. То я так поняв, оте Іте знаходиться отам аж за той горою. Поэтому по дорожке надо їхати, щоб попасти туди, иначе я мину стороною його. О, то правда я не знаю, чи стоїть мені туди їхати. Вот. Вот так от. Кстати, тут туалет, но він зараз не робочий, закритий. Тут взагалі все якось мертво. І коли в них сезон, тут я не знаю. Будемо спускатися вниз. Ступеньки, пеньки, пеньки. Опаньки. Красота. Электричества зараз тут нема. Все вирублено. Подивився карту. Непонятно. Магазинів не показують. Але заправка є тут по путі. Зараз за неї заїдемо. Табличка з описанием чего-то там, вот цього всього, наверное. Оці фігурки тоже сделаны из этого зеленого материала искусственного. Фигурки, изображающие птиц, которые тут водятся, я так понял. Вот. В общем, ось заправка. Возле заправки ганделик и краник с водою. Вода замечательная. Я набрав под завязку. Пять бутылок. Потому що в великих городах, я замітив, вода погана, а в таких місцях от хороша. І в них тут багато її, тому що вони все поливають, у них кругом зелень. Тобто вони поливають не жаліючи. Води хватає. Коля, що тут розвилка, і у них типа автобусна станція, наверное. Вот. Электричества, скорее всего, нема. Розетки всі вирвані. <laughs> Площадочка тут наверху.
Вот. Кстати, электричество есть, на... просто розетки вырваны. Осмонд говорить, що десь тут є магазин. Пойдем побачимо. Бачив яркие картинки, думав магазин, а то детский сад. Ага. Так. А оце муніципа... муніципаля. Площадочка тут у них. Де ж магазин нормальний? Там, де обозначено это, тут несколько магазинчиків, і в одному було прикольно, хоч якісь но ценники були, хоч можна орієнтуватися. Я купив трошки хлібного изделия. І нормально, до завтра вже протягну, а завтра в супермаркет поїдемо. Отак от. А оце такі эти, я так понял, це перці вони тут сушать. Разного цвета. Короче, Осмонд мені показав примерно сорок два километра до аэропорта и сорок пять максимум до, до берега, щоб перед городом заночевать. Ну, в общем, нормально, небагато. Проїдемо. Возможно, на путь, по пути насобираю дров и ночевать буду на берегу океана. Так буде интереснее. Бо вже задрали ці насекомые. Прикольно, тут тоже річечка впадає в те ж саме болото і в океан. А вот там, интересно, під пальмами есть ничка или нет? Правда, тут добиратися важковато. Як... Ну, якось можна попробувати. <laughs> Прикольне, да, місце? Но тут опять-таки будуть комари, гедзики і все прочее. Ось такі от хлібчики стоять уно соль, уно соль, <laughs> одна соля. Это примерно одинадцять с половиной гривень. <laughs> Сколько тут грамм, непонятно. сто п'ятдесят десь, двісті, не знаю. Ось травичку для худоби вирощують і поливають. Вон худоба. А ось косять травичку вже. Ох. Таке болото інтересне, да? А оце інтересна табличка, ці вчора ж такі були теж. Написано, що це якась археологічна пам'ятка, і тут, я так поняв, нельзя копати, нічого делать. Отак от. А тут курорт якийсь. Тільки я так не поняв, де до нього заїзд. А море штормить. Океандр штормить. Такі берега красиві. Я б на такому ночувати хотів. І пенка. <laughs> А оці скелі такі білі. Інтересно, то природно білий камінь такий, чи то птички його так побілили. Море. Тут водятся морские ежики, он валяется. Так что надо быть осторожным. А приливы такие, що разниця глибини буває два метри. От там я заходив, води не було, а потім як накрило мене з головою. Воно так коливається. От вода сюди може підійти аж до мене. Постепенно приближається з кожною волною. Дуже інтересна інтерференція. А це те, що я роблю. Беру трошки сахара, Трошки сухого молока. Потім розмішую з водою і їм з хлібушком. Вот такий перекус офігенний. Да, отам волны, не знаю, метрів по п'ять, наверное, висотою. Це ж надо таке. Кошмар. Просто тут рельєф не дозволяє їм близько дойти до берега. Многоступенчато вони так ідуть, интересно. Волны разной длины. Есть длинные дуже волны. І оце благодаря їм такі приливы случаются тут. І туман. Це мелкие брызги води летять. Воно так туманом накриває все. А мій лісопед там мене жде. Я думаю, що його тянуть вниз, потім вверх. Там оставив все, що нужно, взяв з собою і пішов вниз. Покупався, постирав носочки, перекусив і все. І в путь. Я собі подумав, а на що мені ото мучиться на стоянках, тим більше там дрова бувають всякі. А тут я два рази зупинився, один раз сосна, а другий раз дуб. Вообще, оце дуб. <laughs> Повний рюкзак, тут хватить і на завтра останеться. Все. Тут внизу пустиня, нічого нема. А от там, якщо на горку подивитися, там везде щось росте. Чим ближче до вершини, тим більше. Там взагалі якесь дерево виглядає. А отут якась загородка, і там хтось щось вирощує. В'їжджаємо в Іло. І знов нас вітає Кларо. Тут у нас аеропорт місцевий. Поки самольотів я не бачив отсюда взлітаючих і садящихся. А отам десь далі буде поворот мимо моря, океану. Десь там треба буде вже за поворотом шукати місця перед самим городом. Дуже непонятно оце з ценами на топливо. Що означає п'ятнадцять шістнадцять? Якщо по курсу, це виходить більше чотирьох доларів. За що? Не за літр ж. А це хлопці-мандрівники поїхали. Там заправка, ну на ній кроме води нічого нема. А тут хтось живе, хатинку таку собі збудував прямо на вітру. <laughs> Бо це таке місце, де вітер дуже сильний. Зараз от дорога виходить до моря, десь туди вниз, заворачує, десь там уже будемо шукати хованку собі. Ну ось тут є такий промежуток інтересний, да, со скалами. А там внизу даже хтось уже живе. Можна отут подивитися між этих камней. Можна даже туди вниз спуститися ближче до моря. Бо вверху тут вітряно дуже. Или десь отут за этими пошукати. Може, отут десь.
Ось тут місце однозначно хороше. Пісочок підровнять, мусор трошки пооткидувати і нормально. Там уже хтось живе. <laughs> Це ж надо так примостилися. Ну, мені тут нормально буде. Утром якраз от солнца защита. А от ветра я сделаю. И вода рядом, море, океандр. Все як я хотів. І кораблі з матросами. Вон. Вот там везде кораблі з матросами. І кораблик риболовний маленький. Вот это да! Як вона їде. Тут, наверное, из-за рельєфа, може, колись щось було, потім розрушилось. Даже якась рослина росте тут. Получається, що сюди задуває, і тут, де пісок, якраз максимально вітряне місце, і сильно теж равнять треба, дай пісок. А я ось тут місце хороше знайшов, розровняв. Ось тут і прицеплю палатку, дуже класно, якраз виходом до моря. Шикарно буде. От. Якби щось ще якусь палку зверху, щоб нормально зацепити. Ну, а якщо що, придеться за велик тоді. Захімічу. Океандр. Хм. Вот так вот, еще один способ натягивания. <laughs> Ну, понадобится ще одна дополнительная веревка. Там в палатке зараз нічого важкого немає, я пару камней накидав, но її все время стягує. Але потім, як я ляжу, розложу всі вещи, і нормально буде. І так можна буде ночевать. Теперь вот наша кухня. Хм. Ось наші дрова, <laughs> ось наше все. Вот. Сьогодні варю рис з цибулею і чесночком. Я вспомнив, що у мене чесночку є, два зубка вкинув. Из новой водички я сделал молочко. Заценив водичку, водичка классная. Так что хорошо, что я побольше набрал. Вот. Це якісь палки інтересні. Я думав, що це тікове дерево, але я не знаю, що це таке. Але пахне так. Так смачно пахне вона. Що ж це за дерево таке? Получається, коли вітер туди задуває, все одно плам'я йде вгору. І максимально йде туди, куди треба, в общем. Турборежим. Так що все класно. Вітер іноді так задував, що аж в їду пісок летів. От. Зараз наче затих, але временами все одно пориви такі бувають. Хоча пісок уже не піднімає. Надіюсь, з утра такого вітра не буде. От. Я купався на закаті також що.
І дякую всім за донати. І, і напоминаю, якщо хто хоче мене підтримати матеріально, е, будуть реквізити в описанні відео і в закріпленому коментарі. Отсюда добре видно, як воно. Тут так інтересно, отсюда, коли сильні волны, отсюда забризгує наверх. Це верхній басейн, з нього тікає в нижній, а оттуда ще в нижній. І в нижньому саме глибоко, там більше, ніж по пояс води. Там класно так нирять можна. І вона спокійна, волн немає. Які інтересні перепади бувають. А оттуда стікає ще в нижній басейн, який вже соединяється з океаном. А з тієї сторони, получается, волна не достає, щоб сюди заливати. І постійно, получается, вода тече отсюда, затікає сюди, забрызгивается и постепенно стекает туда. Вот такой поток воды. И в бассейне поэтому вода все время чиста. Бассейн с переливом. Вот там внутри тоже прикольно, наверное. Коли океан спокійніший, можна, конечно, поплавать, понырять. Може, тут пещерки є якісь. Але вода тут холодна. Із-за особливості рельєфу. Тут сразу велика глибина йде, поэтому холодно. І кораблі стоять. Океан. Тепер я знаю точно, чим отличается океан від моря. Море спокійніше всегда. У морях таких волн не буває. Ну, редко бувають. А тут, наверное, капец.